У е, зелено-чорній формі сьогодні. Ну а Ураган грає відповідно у чорній формі. Давайте одразу перейдемо до складів граючих команд. Зараз момент може бути у Лахманюка, пробиває, він тут Пархненко. Довгий проти два, двадцять перший номер розійшли. Це зараз пробиває Андрушко, рикошет прямо в руки Максим Чебінський, Київ. Ну і по четвірках команд зараз пробиває, Артем Пархненко відбиває, добивання від Стадника, не забиває зараз Стаднік. Артем. Пас на Андрушка зараз він дає. Ну і звертаємо увагу на те, що от у ці стартові хвилини якраз більш активним є саме Ураган. Зараз момент тим часом довго-довго прострілює. Зараз якраз на користь Локомотива. І це може дійсно принести свої плоди зараз довгі дербі Івано-Франківської області, я вже про це казав. Зараз прихоплення від Франчука. Франчук. Франчук пас на Зубика віддає. Зубик зараз не приграє Пархненко, добивання від Франчука. Зараз Пархненко. Ну і проти Барса, до речі, теж, тому що саме Стаднік був єдиним автором голу своєї команди. Зараз Андрушко наперед пробиває. Андрушко, але його блокується, підбирання зараз за тим ж таки Андрушком, пас іде на Чіпку. Чіпка, Чіпка на Гамаса зараз віддати пас на Стадника. Знаєш, що Стадник пробиває, забиває зараз Стадник. Такий знайшов зараз цей м'яч Стадник, і Стадник таки пробив, і Стадник таки забив. Це стається на тринадцять зараз добивання від Шипіна, але триває така другим темпом у Локомотива, який зараз не встигає до... І е, якраз це прізвище пишеться. Зараз Артем м'яч прихоплює, дає пас на комунікацію далі на Стадника, Стадник, проти нього довгий. Стадник пробиває, зараз Пархненко рятує Стадник, е, Лахманюк та Артем. Зараз така передача на е, Лахманюка прострілює, а зараз на Андрушка. Лахманюк, ну і Тимофій Андрушко забиває зараз у ворота своїх земляків. І рахунок два нуль стає фактично на крутить хребці фактично залізничникам. Ну, знову ж таки, я про це казав учора, зараз після цього удару скажу, зараз відбиває Бурка удар. У пошуках свого щастя у великому футзалі, якщо вже не дається великому футболі. Зараз моменти зараз. Погано дивимось ми на цей розіграш штрафного. Пробиває зараз довгий, Бурка відбиває. Довгий пробиває зараз, він, це був найпростір на дальню стійку, тут Малько не замикає, Абиякі пробиває зараз знову Бурка! Пробиває зараз довгий, поперечина, і далі вже м'яч таки влітає у ворота команди з Івано-Франківська, такий довгий десак. От Андрушко все контролює. Стаднік, Стаднік зараз на м'ячі, Стаднік пас іде на Лахманюка, Лахманюк прострілює, зараз Пархненко страждають, володіє Пархненко, ну і не забиває зараз Андрушко, зараз контратака Локомотива, Абиякі йде сам поки що. Пробиває Абиякі, Бурка відбувається удар. Стаднік знову довгий на м'ячі, довгий, пробиває довгий, забиває зараз довгий, два два рахунок стає у нас. Ремісує Локомотив тим спотканню і довгий його черпак у напрямку Шипіна, тут е, страхує своїх партнерів Артем. Абиякі. Його передача зараз і рятує команду Бурка!
І забиває зараз Андрушко. І забиває такий довгий, хоча... І не забиває зараз Чіпка. Забиває зараз Забияки, два один рахунок серії. Зрештою, зараз два один рахунок серії. Зараз е, не забиває Зубики. Пахненко цей удар відбиває. І це третій удар був. Невеличко у нас е, тут, е, скажімо так, моменти є організаційні, але знову ж таки по три удари взагалі серія пенальті основна була, тому